Вітаю в новому відео з моделювання ось такої білої сорочки. Вже спинку ми з вами зробили в попередньому відео. Воно було досить об'ємним <laughs> з пояснюваннями. Повертаємось саме до пілочки. Нагадую, що по спинці у нас є складка на шість сантиметрів. Спинка в нас розширена більше, ніж пілочка. У нас є кокетка зі згином. Все в нас вивірено, і в кокетці ми ось цю виточку плечову перенесли саме в кокетку. Низ по спинці ми будемо робити разом з пілочкою, коли змоделюємо всі а, частини по пілочці. Так, це я відкладаю. Переходимо до пілочки. Дивіться, в нас є пілочка, є виточка. А, нагадую, що ну, на спинці я не сказала, але в принципі ми талієві виточки не ніяк ними не займаємося. Вони в нас от як є. Перше, що я хочу, це на один сантиметр заглибитись по плечу, як і на пілочці, на один сантиметр заглибитись по горловині. І зараз я накреслю нову горловинку. один сантиметр і один сантиметр. Далі. Орієнтуємось, це в нас центр е, пілочки, і це дуже важливо, цю точку нам зарахувати, тому що в сторону нам треба відкласти на планку. Наша планка класична, три сантиметри, тобто від а, центру пілочки в сторону, в сторону від пілочки ми відкладаємо півтора сантиметри. Півтора сантиметри, зараз я вам я ось так відмічу. Півтора сантиметри, в моєму випадку, нагадую, в масштабі, тому що, так, все вірно, тому що вам так буде зручніше, я, мені зручніше вам так показувати. Це перша лінія. А цю планочку ви можете робити як цільнокроєною. В нашому випадку це просто планка, це не супатна застібка, це просто планка. Ви можете її робити класичною, цільнокроєною, можете робити, якщо вам не вистачає тканини, а ось тут може у вас бути згин, І далі ви відступаєте ще на згин і обробку, на нижню сторону планки, чи шов. То як у вас буде бажання чи змога, тому що всі ми різні. В мене буде це згин. Я далі буду додавати плюс до планки, ось так, щоб не витрачати нам час на ось ці додаткові. Там, там досить легко. Якщо в нас ось тут, дивіться, наша планка три сантиметри. три сантиметри. Нам сюди треба відкласти три сантиметри плюс а, два міліметри, це три і два. Чому? Тому що в нас тут буде згин, і на цей згин завжди виходить від одного до двох міліметрів, залежно від уплотненості нашої тканини. І плюс, наприклад, нуль п'ять на підгибку. Якщо ви хочете зробити ось тут, дивіться, ось тут наш шовчик, там, де буде притачуватись нижня частина нашої планки. Якщо ви хочете зробити такий, наче, знаєте, бортик такий відстрочний є. Я знайду вам фотографію, щоб вам було зрозуміло. Ви додаєте ще на той бортик один, наприклад, бортик буде нуль п'ять сантиметрів, це один сантиметр, тому що він буде зі згином. І це якщо на бортик, на бортик один сантиметр плюс а, біля двох нуль два міліметри на згин і все. Тобто у вас виходить ще один і два міліметри на ось цей бортик, один і два. А це до цього. І тому того у вас, я сподіваюся, вам це буде зрозуміло, але я це ще буду показувати на сорочці. три і два плюс нуль п'ять – це три і сім. три і сім плюс один і два – це чотири і дев'ять. Тобто сюди вам треба додати ось цю цифру. чотири і дев'ять, п'ять сантиметрів для точного, там один міліметр, то вже буде для уж, знаєте, уж точного такого розрахунку. Це щодо планки. Зараз я накреслю, тому що я потім все це зріжу. Ось наша планочка.
І вниз я ось так технічно додам лінію. Далі від цієї точки вниз я відступаю довжину нашого, нашої сорочки. В моєму випадку це шістдесят три сантиметри. шістдесят три, зараз я ось так накреслю технічно, шістдесят три сантиметри. А собі позначку ставлю на мій масштаб. Ось так. Технічну лінію веду низу моєї сорочки. Це технічна лінія, яку я потім буду поєднувати і від, чітко відкреслювати разом з, зі спинкою. Це низ сорочки. Низ сорочки. Ось так. Далі, далі, далі. У нас є ось ця виточка. На спинці ми додавали в плече один сантиметр. Тут я хочу за рахунок виточки додати один сантиметр. Це ця точка один сантиметр, який я хочу ось тут за рахунок виточки залишити. А зараз я розріжу цю виточку, але при тому мені потрібно з цього центру моєї виточки нагрудної провести, прокласти лінію в пройму, щоб розширити ще пройму. Ось так. На нуль сім один сантиметр. Так само, як і на спинці. І я при своєму об'єму грудей хочу залишити виточку. Я вам теж це раджу робити, тому що коли ми не залишаємо ніяких виточок, навіть при, ну, наприклад, я не вдягаю пушап, і мій об'єм на тонкий бюстгальтер – це вісімдесят дев'ять сантиметрів. Це не так вже й багато, але при тому, якщо я залишаю виточку, одяг сидить набагато краще. Якщо я виточку не залишаю, він постійно у мене кудись їздить. Тому я вам дуже раджу все ж таки виточку залишати, хоча б маленьку. Я її ось так вкорочую, ось тут, ось тут, ось так. Ставлю собі. Наскільки я її вкорочую? Приблизно наполовину. Ось дивіться, ось точка і ось точка бокова. І ось приблизно наполовину. Я собі її вкоротила. Ви можете вкоротити її більше, ніж наполовину, але не менше. Тобто половина – це е, крайня величина така. Цю частинку я відріжу, щоб вона мені не заважала.
Цю горловину я так само відрізаю, щоб вона мені не заважала. Розрізаю по цій лінії виточки вершину ось цієї плечової виточки. Розрізаю плечову виточку, не доходячи один міліметр. І поки що я ще не розрізаю в пройму, тому що я хочу закрити спочатку цю виточку. В цю точку, ось вона моя точка виточки, кут, в цю точку один сантиметр я накладаю і зараз я заклею скотчем. Ось так. Далі наші маніпуляції звичайні, з тим, що я ж роблю виточку меншою, коротшою, точніше, ніж вона є. Я зараз підклею шматочок паперу. Ось так. Тут ділю навпіл, десь приблизно ставлю навпіл, ось тут точку. Від цієї точки в вершину виточки я веду лінію, це нам збереже направлення виточки на своєму місці. Потім відмічаю ось тут вершину нашої нової виточки, точніше нову вершину нашої нагрудної виточки, і з неї я виводжу нові лінії в бокові частини від нової вершини нашої нагрудної виточки. Зараз я підклею. О, ну ладно, я зараз підклею, потім ще пограюсь, тому що що, що ми не зробили, це ж ми не розкрили ось тут. То ми будемо ще, я підклеїти підклеїла, але я забула. Я зараз підріжу. В пройму я розрізаю, тому що мені ж треба розкрити на нуль сім один сантиметр. Зовсім про це забула. Зате я виточку роблю. Так, тут нуль сім я відступаю між ось цими двома лініями базової пройми. Не ось тут, а ось тут. Тому що ми ось тут робимо розширення, не тут. Я сподіваюся, це зрозуміло. Зараз я зафіксую і потім знову відтворю нову лінію своєї нагрудної виточки. Так.
Це в мене вже тут я нічого не підітру, ділю ось так. Зараз нову. Принцип той самий, просто зараз вона трошечки зменшиться, та виточка, і а, ось тут я даю ще одне нове направлення. Ну, то нове направлення в мене буде з одного боку, вже не з нижнього краю, а там, де я надрізала. І все. Тепер я вирізаю цю виточку і можу відрізати частину бока. Ось так. По верхній, так, по нижній частині. І боковий шов. Це все я відхиляю. Так, нова виточка бокова в нас є, можна її ще й перевірити, щоб вона в нас там поєднувалась і не було ніяких додаткових нам ось тут відставань, додавань, відставань. Так, щоб у нас вона була чітко рівненька. Теж. Якщо ми зробимо викрійку <clears throat> моделювання максимально чітким за розмірами, щоб у нас всі на викрійці, нам змодельовані всі наші лінії поєднувалися між, між собою, то нам досить а, приємно, зручно і швидко буде працювати потім вже з тканиною, тому що всі наші вже змодельовані деталі будуть чітко виміряні. Якщо вам ще треба додавати сюди, вам так зручніше, тому що я не додаю на шви, я додаю на шви вже, ну, коли я роблю розкрой тканини. Якщо вам треба додавати на шви, вам так краще, то ви можете це робити. Так, наше плече. Давайте ми візьмемо кокетку. І я зараз хочу просто виміряти ось так своє плече. І дивіться, що в мене виходить. В мене трошечки-трошечки треба ось тут забрати, тому що я сюди додала, мабуть, трошечки більше. Це не страшно. Головне виміряти. Проте можна <clears throat> все ж таки і тут додавати в цю сторону спинки. А можна не додавати. Взагалом, ну, в мене зараз в масштабі, десь в мене могла бути погрішність. Коли не в масштабі, то ось ці точки, вони повинні бути максимально однакові.
Тому що якщо я тут додала один сантиметр по плечу, в мене ж плечі на базі однакові, то і тут один сантиметр повинен бути одна, доданий ось тут в, в звиточки, то воно повинно бути все чітко. Скоріш за все, я просто десь дала якусь погрішність. Так що це не страшно, але майте собі на увазі. Якщо що, перемірюйте. Дивіться, я проводжу лінію в цю точку заниженої своєї пройми. І ця лінія, зараз я олівцем це наводжу, вона не йде ось сюди, вона виходить сюди. Тобто ось тут у мене, бачите, ще трошечки місця начебто. Ось це той факт, який я хочу собі на сорочці, щоб у мене не було. Дивіться, за рахунок виточки в мене тут додається, ну, там можна вже на готовій викрійці, на, ну, на оригінальний порахувати, скільки у вас ось тут за рахунок виточки додається об'єму, і скільки ось тут додається об'єму. І ви можете поміряти собі, ну, наприклад, біля чотирьох, три-чотири сантиметри у вас тільки ось тут на середині грудної вашої клітини додається від базової основи, при тому, що на базовій основі у вас ще є все ж таки свобода на облягання, тому у вас тут буде досить, як, як у дівчини, досить комфортна посадка. Головне розширювати пройму, щоб вам не було, ну, затягнуто. А ось ці об'ємчики, вони вам додають ще додаткову ширину. Якщо ви хочете більшу, то ви збільшуєте. І ви збільшуєте це там, за рахунок положення плеча, наскільки воно буде низьким, за рахунок розширення самої пілочки, наскільки, наскільки воно буде широким, відносно навіть спинки поєднано, чи, ну, і так далі. Тобто я вам показую, я вам зараз це розповідаю для того, щоб у вас був вибір. Не розраху... не орієнтуйтесь на те, що тільки вам хтось каже. Там. Я вам е, показую і те, то, що я роблю, і показую те, що а, можна, розказую вам те, що можна ще зробити, так, за вашими а, додатковими бажаннями. Я вирівнюю зараз плече, ось так, вирівнюю плече і відрізаю. Ось так. Пілочка в мене готова. Беремо спинку. Нам треба і мені, і вам, а якщо ви так само робите, поєднати наш низ. Це в мене низ вже готовий, довжина по спинці.
А от низ сорочки попереду, по передній частині, в мене ось тут. Поки що це олівцем, тому що в мені потрібна технічна лінія. Тут в мене середина стегна. Тобто та середина, де ми зазвичай вимірюємо обхват нашого стегна. Цей, в цей обхват в мене буде підніматись закруглення. Ви бачите, на сорочці там є таке собі начебто закруглення. Воно імітує розріз по боковому шву, але все ж таки йде більш схоже на закруглення, хоча там дівчина просто тримає руку. Ну, будемо, я хочу зробити закруглення. Це е, лінія стегна. В цю лінію в нас буде йти наче спочатку розріз такий, так? Я спускаю, роблю закруглення ось тут. В масштабі воно не дуже велике, але все ж таки. Можливо, навіть на там, нуль п'ять-один сантиметр можна занизити а, пілочку для того, щоб, ну, просто була така більш комфортна тут лінія, така закруглена. Досить високим я не хочу робити. Дівчина тримає руку в кишені своїх штанів, тому в неї трошечки піднялося там, де закруглення в розрізі цієї сорочки. Якби вона стояла прямо і руки були вільні, ми б бачили, так, все це діло. І так, ось тут, ось так накреслила. Я поєдную між собою лінії стегна, ось так, трошечки нерівно, о, вертикально в мене ці дві частини, спинка і пілочка, тому що мені треба зробити все чітко. В лінію низа сорочки по спинці я так само, дивіться, тут треба зробити максимально однакову таку закруглену лінію. Виводжу ось так лінію закруглення. Лінію закруглення ви робите кожен собі свою. Більше тут вирізаєте, менше тут вирізаєте. Тут робите більше закруглення, тут менше закруглення. Тобто то, що вам потрібно. Якщо ви хочете взагалі залишити кути, вам так простіше потім в обробці, будь ласка. Якщо ви хочете робити закруглення, як в мене, то робіть так, щоб вам було максимально до вподоби і лінії були гарні. Все. Ось ці точки повинні поєднуватись між собою чітко на, після розкрою. Точки по лінії талії так само повинні у вас бути відмічені і поєднані між собою після розкрою. Давайте перевіримо, ось тут точка лінії талії, точка витачки Зараз я занижу ось так, воно погано занижується. І дивіться, що в мене виходить вже зараз, що в мене якимось дуже цікавим чином трошечки треба зрізати по передній, на передній частині по, по пройми, бачите? Тому що мені треба, щоб моя лінія бокового шва була ідеально однакова з лінією бокового шва, як і на спинці. Все. Це готово. Я вирізаю. Так, ось тут вирізаю. І тут вирізаю. Ось так. Картинка пішла. А мені вона потрібна. Все. Ой, пілочка і спинка у нас готові. Ось вони. На одному рівні. Кокетка. Я навіть, знаєте, ось так зараз поставлю, тому що все ж таки в нас є ось ця лінія відхилу. І тут ось так. Ви бачите. Все, ця лінія в нас однакова. Пройма в нас зроблена, розширена, розгладжена, все чітко, вірно. Ми переходимо до рукава. Два рукава буде в наступному відео, і два коміри буде в наступному, ще через одне відео. Роботи багато, <laughs> пояснень багато. Слухайте, робіть, пишіть свої коментарі. Всім до наступного відео.